Перед початком забігу «Winter Run» на стадіоні «Ворскла» у Полтаві проводять руханку. Першими до участі готуються діти. Разом із братом бігтиме Андрій Бабенко. Для хлопця цей забіг другий.
Я біжу чотириста метрів, я захотів в пробігу піти, тому що я обожнюю спорт.
До забігу долучилося чотириста осіб. Ми поділили їх на дистанції чотириста метрів для дітей від восьми до тринадцяти років, на один кілометр, три та п'ять кілометрів. До нас долучилися учасники з міста Чернігів, Київ, Бучі, а також міста Одеси. Мета – долучити всіх до фізкультурно-оздоровчих заходів.
Враження просто чудові. Це був такий адреналин. Мені дуже сподобалося. Я, якщо ще буде такий забіг, то я обов'язково сюди прийду. Мені дали отаку медаль та диплом.
Участь у змаганнях безкоштовна. Для того, щоб долучитися, охочі мали завчасно зареєструватися.
Дистанція один кілометр. Взяти участь вирішив, щоб покращити стан здоров'я, тому що, як на мене, біг – це життя наше.
Я являюсь учасником або, ну так, учасником Полтавського клубу «Активні парки». І інколи мені цікаво побігати, а і така велика подія, тому вирішив трохи побігати, може познайомитися з новими людьми, от, і випробувати себе. Сьогодні вирішив взяти участь в дистанції п'ять кілометрів. Тільки для себе поки що. Влітку буду налаштований на перемогу.
Усі учасники отримали медалі та дипломи, а ті, хто посів призові місця – кубки. Такий забіг організовують з дві тисячі двадцять третього року, розповів виконувач обов'язків директора обласного центру «Спорт для всіх» Олександр Іванов. Каріна Попова та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.